Як сплатити за ТО ВБСГ багатоквартирного будинку? Сплатити за надану послугу з техобслуговування будинкових мереж можна через сайт kyivgaz.ua. Перейдіть в розділ «Клієнтам», оплата за ТО ВБСГ багатоквартирного будинку. Введіть номер особового рахунку «Київгазу», сума для оплати підтягується автоматично. Оберіть зручний спосіб, здійсніть оплату. Онлайн-сервіс платежів «Portmone». Перейдіть у розділ «Комунальні послуги», у пошуку введіть АТ «Київгаз», вкажіть номер особового рахунку «Київгазу», оберіть спосіб оплати та підтвердьте платіж. Сайт «ПриватБанку». Відкрийте розділ «Комунальні платежі», введіть назву компанії АТ «Київгаз», оберіть АТ «Київгаз», розподіл природного газу та технічне обслуговування ВБСГ. Вкажіть номер особового рахунку «Київгазу», здійсніть оплату. Сайт Ощадбанку. Відкрийте розділ «Платежі», оплата рахунків на сайті, оберіть категорію «Комунальні послуги», в рядку пошуку введіть АТ «Київгаз», вкажіть номер особового рахунку «Київгазу», здійсніть оплату. Термінали самообслуговування EasyPay. Оберіть комунальні платежі, оплата за ТО ВБСГ багатоквартирного будинку АТ «Київгаз», введіть необхідні дані та сплатіть рахунок. Оплатити послугу з ТО ВБСГ можна в будь-якому відділенні банку або Укрпошти. Більше інформації про технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирного будинку можна переглянути на сайті kyivgaz.ua. Рахунок на оплату за технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання оператор ГРМ надсилає після завершення робіт разом з квитанцією за розподіл природного газу та не є щомісячним платежем. Рекомендуємо вчасно сплачувати за ТО ВБСГ мереж спільної власності, адже це сприяє стабільній роботі газорозподільних мереж та допомагає запобігти виникненню можливих небезпечних ситуацій для вашої оселі та життя. Залишилися питання? Звертайтеся до служби підтримки «Київгаз Саппорт» у месенджері Telegram.